Як бачите, ось така судова не кімната, а судова локація, там, де буде вислуховуватися справа у звинуваченні одного з учасників команди Томича, а саме Віті. Обвинувачення полягає в тому, що голова команди Томича, сам Томич, образився із-за того, що той над ним його насміхався. І отож починаємо наш суд. І так, ми тут зібралися для того, щоб вислухати обидві сторони. Сторону обвинувачення, яка обвинувачує одного з учасників цієї команди, і другу сторону, сторону жертви, тобто самого цього учасника, який скоїв такий злочин або якусь непоправиму помилку. І так, суд уже розпочався, і викликаємо для початку сторону обвинувачення, щоб вони могли надати обвинувачення, за якими його засуджують. І так, сторона обвинувачення вже підходить до кафедри. І зараз ми будемо вислуховувати цю сторону. І так, сторона обвинувачення надала свої докази і свої обвинувачення. Тепер ця сторона може сідати, і до слова я запрошую іншу сторону цього зібрання, а саме сторону жертви.
Щось сторони трохи порушують правила суда. В суді не можна кричати одне на одного. Ви повинні чітко вислуховувати кожну сторону, а не словесна чи бойова перепалка. І так, запрошуємо сторону жертви. Що ж вона нам скаже? Чи помилуємо ми його, чи ні? Чи, можливо, йому загрожує в'язниця? Додивіться це відео до кінця. І так, сторона жертви ось вже біля кафедри. І чекаємо на її відповідь. І так, він каже, що це брехня, я його почуття не ображав, бо він просто програв. Інцидент стався тоді, коли ми грали на бедрокових стовпах. До речі, це відео ви можете подивитися і інші відео на каналі Томича. Посилання в описі оставлю. І опять вони буянять. Що ж вони такі вспитчиві? І так, зараз детальніше поспитаємо у сторони жертви, як це все сталося. Можливо, він якісь секрети розповість. За те, що він нечесно грає. І це все. Треба подумати. Помилувати того гравця, який порушує правила в бедрокових стовпах, ламає в креативі чи... Що він там робив? Хто зна. Тоді треба подумати. Що ж робити?
І так, пишемо, що зараз я виношу свій вердикт. О, починається заварушка. Томич каже, давай раз на раз. О, вони б'ються, вони б'ються. І так негайно пишемо тиша в суді або тиша в залі. Хто кого? Ті тих б'ють, ті тих б'ють. Тиша в суді. Вони навіть оператора зачепили. Вони ще й досі б'ються. А ні, вони вже розходяться. І так, я вже подумав, і я зараз винесу вирок. Чи помилуємо ми його, чи ні. Чи, можливо, його Томич вижене з команди? І так. Я виношу свій вердикт в сторону жертви помилуємо. За обов'язком більше такого не робити. Сторона обвинувачення вже пропонує мир. Тому вже можемо завершувати цей дуже дивний суд, який був в Minecraft. Ну а ми побачимось з вами в наступному відео. Ну а тепер бійня.